Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вище середнього. Мається на увазі рівень B2. Це вже дуже серйозний рівень. І в цих двох реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто роблять помилки люди з рівнем B2. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Як завжди, я рекомендую поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати на ньому свою відповідь. Або просто її добре запам'ятайте. Якщо готово, тоді давайте переходити до перекладу. Тож, речення номер 1. Я обіцяв, що заїду за нею, але моя машина не заводиться. I promised I would pick her up, but my car won't start. Ще раз. I promised I would pick her up, but my car won't start. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було зробити помилку. Перш за все, якщо ми перекладаємо слово «що», тоді ми повинні використати that. Але якщо ми перекладемо дослівно і скажемо «я обіцяв, що заїду», як I promised that pick her up і так далі, це буде неправильно. Не забуваємо в англійській повторювати I. Цей займенник повинен повторюватись в таких випадках. Тобто ми можемо сказати that I або просто I, але не перекласти дослівно просто that. Це буде помилкою. Пам'ятаємо, що, не дивлячись на те, що тут у нас йдеться про майбутнє, заїду за нею. Але, звичайно ж, ми тут не поставимо will, поставимо would, тому що ми пам'ятаємо правило future in the past. Ми пам'ятаємо, що в тих випадках, коли йдеться про минуле, і в контексті минулого є згадка про майбутнє, то will замінюється на would. Тут ми бачимо, що йдеться про те, що я обіцяв. Тобто це було колись раніше. Кажемо про минуле. І оця згадка про майбутнє, що заїду за нею, це все в контексті того, що я обіцяв раніше. Future in the past. Ставимо would замість will.
У нас тут є фразове дієслово pick up. Ми знаємо, що деякі фразові дієслова можна розривати, тобто ставити всередині щось, деякі не можна. І це треба пам'ятати. Фразове дієслово pick up ми можемо розривати. І в нас є ще одна рекомендація, яка не є правилом, але краще її притримуватись. Якщо в нас є фразове дієслово, яке можна розривати, і в нас є займенник, то краще його поставити всередині і сказати pick her up. Це звучатиме природньо. Якщо ми скажемо pick up her, в принципі, граматично це допустимо, і вас зрозуміють. Але звучатиме це досить неприродньо. І ще одна особливість, яку, якщо не знати, то досить важко помітити. Дивіться, фраза «Моя машина не заводиться». Здавалось би, ми кажемо про теперішній час. І хочеться використати час present simple і сказати My car doesn't start. Але в таких випадках в англійській використовується майбутній час. My car won't start. Виглядає трохи незвично. Якщо ви ніколи не стикались з цим, то я думаю, що для вас це виглядає <clears throat> неприродньо. Але треба запам'ятати. Справа в тому, що doesn't start також буде граматично правильним, але матиме інший зміст. <clears throat> Який саме? Дивіться, якщо ми скажемо «Я обіцяв, що заїду за нею, але моя машина не заводиться», і скажемо «But my car doesn't start», це звучатиме як «Моя машина ніколи не заводиться». Тобто, коли я обіцяв, що за нею заїду, я вже знав, що моя машина не заведеться. Ну, тому що вона ніколи не заводиться. Тоді не зрозуміло, навіщо я обіцяв. Навіщо я в цю машину сідав, коли вона ніколи не заводиться. Якщо ви скажете doesn't start, то це буде звучати саме таким чином.
В свою чергу, won't start буде означати, що ви сподівалися, що машина заведеться, сіли в машину, і вона не завелась. Тільки в цей конкретний раз, в цій конкретній ситуації. Ви намагались її завести, але вона не завелась. Тому не забуваємо, в цих випадках кажемо won't. І це стосується не тільки машини. Будь-які прилади ставимо won't, коли щось не працює, не спрацьовує. Добре, це було перше речення, давайте до другого. Мій кіт зник, якби тільки він повернувся живим та здоровим. Тобто в першій частині ми кажемо про факт, в другій про таке собі побажання. І переклад My cat is missing. If only he came back safe and sound. My cat is missing. If only he came back safe and sound. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, що кидається в око, це переклад фрази «Мій кіт зник». Досить незвично, тому що ми маємо перекласти «My cat is missing». Таке відчуття, що ми кажемо про якийсь процес, що мій кіт на моїх очах зникає. Насправді це не так. My cat is missing – це стандартна форма, в якої ми в англійської можемо сказати фразу, що щось зникло. Не обов'язково це буде кіт, що завгодно. Те, що зникло, ми кажемо is missing. Трохи незвично, треба запам'ятати. Якщо ми тут скажемо my cat missed, то це буде взагалі невірно. Missed – це буде означати, що моєму коту чогось не вистачає, щось на кшталт цього. Тобто не матиме сенсу це. Ми можемо перекласти дослівно як my cat disappeared. Тобто мій кіт щез. Це, в принципі, можливо, але це буде звучати як мій кіт розчинився у повітрі. Щось на кшталт цього, якась магія відбулась. Тобто disappeared, vanished і тому подібне я б тут не використовував би. Є у нас стандартна форма My cat is missing. Треба запам'ятати.
Далі у нас є частина побажання. Перше, на що треба звернути увагу, ми тут сказали if only he came back. Тобто про кота ми сказали he. І у нас є правило чи рекомендація, хто як вважає. Коли ми кажемо про якихось тварин взагалі, ми використовуємо it. Але якщо ми кажемо про свійських тварин, тобто про домашніх або про своїх якихось улюбленців, то все ж таки частіше за все використовуємо he, she. Є ще одна особливість така, неважливо, чи це домашні улюбленці, чи це якісь тварини інші. Якщо ми не знаємо статі тварини, то стане у нагоді саме it. Тобто запам'ятайте, якщо ви не знаєте статі тварини і ви кажете про цю тварину, то використовуєте сміливо it. Ну, в цьому випадку ми знаємо, що кіт – це він, і очевидно з речення, що це якийсь домашній улюбленець, тому ставимо he. А от що стосується побажання. У нас є речення, точніше друга частина речення у вигляді if only, якби тільки. Ми знаємо, що речення або частини речення у вигляді if only або I wish – це два випадки, які дуже схожі на second conditional. Точніше, на умовну частину second conditional. І формувати структуру речення у випадках if only або I wish ми повинні так само, як second conditional. Ми пам'ятаємо, що second conditional, тобто умовне речення другого типу, формується у нас як if, а після if у нас йде минулий час, дієслово у минулому часі, у другій формі. Тому, не дивлячись на те, що українською звучить як майбутнє, тобто якби тільки він повернувся, тобто ми кажемо, що повернеться він в майбутньому, так? Але структуру використовуємо second conditional і кажемо if only he came back. Друга форма дієслова. Сказати if only he come back, або тим паче if only he will come back, буде, звичайно ж, невірно. <clears throat> В чому особливість рівня B2 і далі C1, C2 і так далі? В тому, що на цих рівнях ми все частіше використовуємо сталі фрази. Ми все менше використовуємо окремі слова і з них складаємо речення, і більше використовуємо фрази, які <clears throat> по окремим словам можуть не відповідати змісту. Тобто, взагалі вважається, що граматика як така закінчується на B1. Ну, як мінімум, максимальна її частина, тобто, може, 90-95%. Зовсім трохи граматики є на B2, трохи. А далі вже C1, C2 – це вже сталі фрази. Розмовні сталі англійські фрази. І в цьому випадку саме так і є. Дивіться. Повернувся живим та здоровим. Фраза «живий та здоровий» англійською звучатиме як safe and sound. Якщо ми спробуємо перекласти дослівно і скажемо «He came back alive and healthy», це буде добре, це передасть зміст, але звучатиме це не дуже, тому що ми не маємо на увазі, що саме живим і саме здоровим він повернеться, а просто маємо на увазі, що він повернеться і все буде добре. Тому використовуємо фразу safe and sound, запам'ятайте її. Добре, друзі, це все, що стосується цих двох речень. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!